Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чутно і видно.
Я вас не чую. Включіть мікрофони.
Доброго дня, чутно.
Зараз хвилинку, будь ласка, налаштую звук.
Е, Товариство.
Хвилиночку.
Мгм.
Розверни їх од нас.
Відгукніться ще раз.
Чутно і видно, доброго дня.
Доброго дня, Інтерфом.
Доброго. Доброго. Тепер я вас також чую, бачу. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Е, так, це т- товариство Інтерфом.
Угу.
Наталія Єфименко.
Дякую. Дякую. В нас є ще пані Діана, я так розумію, з двох пристроїв підключена. Пані Діана, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання, доброго дня.
Доброго дня, дякую. Отже, в нас тільки є поки що Міндовкілля як організатор, є представники суб'єкта, тому, як завжди, даємо можливість громадськості підключитися до громадських слухань. п'ятнадцять хвилин чекаємо, о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Доброго ранку ще раз. <clears throat> Вже в нас десята година п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати.
Доброго. Угу.
Сьогодні в нас двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Інтерфом» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію підприємства шляхом будівництва нового виробничо-складського приміщення по вулиці Київська, сто двадцять п'ять Д в місті Обухів Київської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля.
Так.
І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
А тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії, дії воєнного стану в Україні. А, окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, в нас є учасник, який підписаний ТОВ «Інтерфом». Представтесь, будь ласка, скажіть, кого ви представляєте.
Е, Наталя Єфименко.
Валерій Фарноляк, заступник генерального директора з охорони праці та екології.
Дякую. І в нас є ще е, м, пані Діана, яка підключена з двох пристроїв. Пані Діана, скажіть, кого ви представляєте?
Авгуштон Діана, представник суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую, пані Діана. Отже, в нас з п'яти учасників, з, м, двоє – це представники Міндовкілля, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. А, гром-, представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нам буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
А також ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля разом з актом про неявку представників громадськості на громадські слухання. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю «Інтерфом» щодо діяльності, яка передбачає реконструкцію підприємства шляхом будівництва нового виробничого Київська сто двадцять п'ять Д в місті Обухів Київської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Мгм.
До побачення.